Чи існує якась книга, що всебічно розвиває Боже звернення до людства? Невеличке містечко охопив ажіотаж. Прокотилася чутка, що до них навідався славнозвісний Божий пророк та суддя Самуїл. До кого він прийшов? І з якою метою? Старійшини міста, знаючи, що пророк не дивиться на знатність та іменитість, занепокоєні й перестрашені, вийшли назустріч поважному гостеві. Чи з миром ти? Запитували вони. Так, я прийшов для принесення жертви. Звичайно, крім принесення цілопалення, у пророка була ще одна таємна місія від Господа. Помазаний цар Саул поводився все більше свавільно, і Бог побажав помазати собі царя по серцю своєму. Самуїл попрямував зі старійшинами запиленою дорогою до будинку шанованого серед людей Єссея, котрий мав восьмеро синів. Майже усі були зібрані біля святкового столу. Повисла напружена тиша. Підійшов найстарший, високий статурою, як Саул, славетний, широкоплечий та сильний. Бог мовчав, а отже не він. Наступний знову не він. І так семеро синів. Невже жоден з них? Це всі твої діти? Запитав пророк. На що Єссей відповів: ні, є ще один наймолодший син, котрий залишився в полі стерегти овець. Піди за ним, безапеляційно промовив пророк, бо без нього не сядемо за стіл. Коли Давид постав перед очима Самуїла, Біблія описує його так. Він був рум'яний, з гарними очима та стрункої постави. Якби це був конкурс краси, Давид би міг претендувати на вихід у фінал. Але це хіба опис справжнього царя? Виявляється, Давид, крім зовнішньої привабливості, мав деякі особливі риси, які уподобав Бог. Слово Боже говорить: я дивлюся не так, як дивиться людина, бо чоловік дивиться на обличчя, а Господь дивиться на серце.
Скромно, але сумлінно Давид виконував біля овець свої пастирські обов'язки. Тому був поставлений Богом на більш відповідальну ділянку – пасти його народ Ізраїля. Неможливо уявити Божу церкву у віках без особливих людей, що стояли на чолі народу – царів, священників та пророків. Саме ці три категорії людей обиралися й помазувалися Богом на це відповідальне служіння. Це означало, що Господь не давав на відкуп людей управління державою, процес священодійства та своє живе слово. Якими були ці Божі помазаники? Чи означало помазаний раз помазаний назавжди?
Так промовляє Біблія. Живий Христос. Лише Він відповідь на усі ваші сподівання й потреби. Ми продовжуємо серію тем «Ковчег Спасіння». Наша тема сьогодні – Святе Боже помазання. Автор і ведучий програми Ігор Корищук.
Торкаючись помазання, ми хочемо насамперед сказати про патріархальне благословення, рукопокладення. Перші згадки про рукопокладення у Святому Письмі ми зустрічаємо в часи патріархів. Патріарх Яків, знаючи, що кінець його життя близький, поклавши руки, благословив особливим благословенням синів Йосипа, Єфрема і Манасію. Йосип отримав подвійну долю первістка в Ізраїлі, оскільки Рувим був її недостойний. Особливі благословення священства й левицького служіння отримали нащадки Левія. А переваги стати родоначальниками Месії дісталася коліну Юди. Пізніше відповідні пророчі слова благословення одержать усі сини Якова як родоначальники Божого народу Ізраїля. У Старому Завіті до епохи царів Бог обирає на служіння сімдесятьох старійшин. Цікавий факт, що вони як особлива група існували і раніше. Читайте про це у книзі «Вихід» третьому розділі. Але особливі владу й силу одержали, коли сам Бог безпосередньо помазав їх Святим Духом.
Це й не дивно, оскільки критерії, запропоновані тестем Мойсея Їтром і залишені як авторитетні на сторінках Святого Письма, повинні були на століття стати мірилом при обранні адміністративних керівників і суддів народу. Читаємо про це разом. А ти придивися до людей здібних, які бояться Бога, людей правдивих, таких, що ненавидять користь, і постав їх над народом. Отож, йдеться про три умови. Перше – відповідний дар управління здібних. До конкретного виду діяльності необхідно мати хист, оскільки просто хороша людина – це не професія. Друге – це духовність, які бояться Бога. Людина може бути духовною, але без відповідного дару служіння. Це матиме мало успіху. Але ще гірше, якщо людина має якісь таланти, але вона не має зв'язку з Господом і править Божою спадщиною світськими методами. І нарешті чесність людей правдивих, що ненавидять користь. Скільки існує здібних і талановитих людей, котрі всі свої зусилля і таланти направляють на нечесне власне збагачення. Для Бога важливо, щоб керівник його народу мав передусім високі моральні цінності. Цікавий факт, що надалі сам Бог обирав вождів Ізраїля. Так обраний Ісус Навин. Уся книга суддів сповнена прикладів, коли Господь поставляв лідера, а народ після перемоги над поневолювачами визнавав їх як правителів. У мирний же час вони розсуджували справи людей. Коли ми говоримо про помазання царів, пророків та священників, то варто знати деякі речі про саме помазання. Помазання – давньоєврейський термін міжга, можга від давньоєврейського дієслова машах – помазати. Найчастіше в царі помазував посланий Богом пророк. І часто обиралися Господом вони не спадкоємно по родоводу, а по Божій волі. На левицьке служіння були посвячені нащадки Левія в нагороду за вірність Богові. На священство був помазаний рід Арона. Цікавим є той факт, що первосвященник Арон і керівник Ізраїля Мойсей були також з роду Левія.
Часто царі й пророки помазувалися на служіння за безпосереднім повелінням Бога. Бог призивав людей, які відповідали духовним критеріям, часто беручи людину від сохи, як Єлисея, а іноді навіть зі священницького роду, як, наприклад, найбільшого із пророків Івана Хрестителя. Здається, що Єлисей помазаний якимось чином спадкоємно через діючого пророка Іллю. Але хто помазав Іллю? Він був помазаний безпосередньо Богом, який обрав його на служіння. Тому на цьому прикладі й безлічі інших біблійних історій ми бачимо, що Бог не залежить часто від людського погляду на питання обрання і помазання, рукопокладення, навіть якщо релігійний статус цих людей у суспільстві надзвичайно високий. Про це свідчить, наприклад, історія, що відбулася в часи юдейського царя Йосафата. Йому потрібна була порада. При дворі в ізраїльського царя було чотириста пророків. Вони одноголосно пророкували перемогу в бою, використовуючи навіть наочні приладдя. Читаємо. «І вчинив собі Седекія, син Канаанин, залізні роги, і сказав: так говорить Господь, оцим будеш бити сіріян аж до винищення їх. І всі пророки пророкували те саме, кажучи: йди на Рамот Гілеадський, матимеш успіх, Господь віддасть його в руку царя. Але Божий цар Йосафат не був вдоволений думкою офіційної релігійної знаті, оскільки часто заради збереження посади вони готові були пророкувати те, що подобалось цареві. Він прагнув почути Боже Слово, навіть якщо воно й не збігалося з релігійним поглядом більшості. Коли пророк Михей став пророкувати звістку відмінну від думки придворних провидців, це викликало агресію й ув'язнення Божого вісника. І підійшов Седекія, син Канаанів, і вдарив Міхея по щоці, сказавши: «Як? Невже від мене відійшов дух Господній, щоб говорити в тобі?» І сказав Міхей: «Ось ти побачиш це того дня, коли бігатимеш із однієї кімнати в іншу, щоб сховатися». І сказав цар Ізраїльський: «Візьміть Михея і одведіть його до Амона, старшини міста, та до Йоаша, царевого сина, і скажіть: так говорить цар, киньте цього до в'язниці і годуйте його скупим хлібом і скупою водою, аж доки я не повернуся з миром».
Бог особисто обирав пророками таких людей, котрі не боялися говорити неприємну правду можновладцям і для яких Слово Боже було ціннішим навіть за життя. Багатьом здається, що незалежно від вчинків і вибору людини, якщо Бог помазав на служіння, то це рішення є довічним і незмінним. Але біблійні приклади доводять зворотне. Наприклад, помазаний Херувим Люцифер був вибраний Богом на особливе служіння, але його життєвий вибір сприяв падінню й вигнанню з неба, перетворивши сина зорі у диявола й сатану. Подібна доля очікувала й у свій час вірного Божого пророка Валаама. Трагічна доля спіткала і відступників, і бунтарів Корея, і його друзів, значна частина яких належала до посвяченого Богові коліна Левія. Навіть священницьке помазання Господь не бере до уваги, якщо ці священники порушують Божий закон. Вам, напевно, відома сумна доля синів первосвященника Арона, Надава й Авіуда, і загибель за беззаконня синів священника Ілія. Чому Бог так суворо ставився до провин священників? Вони, як і сьогоднішні священнослужителі, мали особливі обов'язки. Тому Бог з сумом говорить: священники її ламають закона мого і зневажають мої святощі, не розрізняють між святим та несвятим, і не оголошують різниці між нечистим та чистим. Від субіт моїх закривають свої очі, і був я зневажений серед них. І ще. Бо уста священника мають берегти ведення, і закону шукають від уст його, тому що він посланець Господній. Але ви ухилилися від шляху цього, для багатьох стали спокусою в законі, порушили заповіта Левія, говорить Господь Саваот. Зате я вчиню вас зневаженими і приниженими перед усім народом, бо ви не пильнуєте шляхів моїх, дієте упереджено у справах закону.
Якщо помазані особи свідомо ігнорують Божу волю, то наслідки не змусять себе довго чекати. Ще один приклад відкинення Богом помазаної особи. Перший цар Ізраїля – Саул, котрий спочатку був керований Святим Духом, але впертість і свавілля царя привели до відкинення його Господом. Цікаво ілюструє процес обрання одна старозавітня притча. Це притча про зацарювання тернини. Вона натякає на те, що, на жаль, у багатьох випадках правителями стають далеко не кращі в моральному відношенні люди. Через століття у вже розділеному Ізраїльському царстві не знайдеться серед дев'ятнадцяти царів жодного благочестивого царя, а в юдейському їх менше половини – дев'ять з двадцяти. Часто на них було людське помазання, як, наприклад, на Авесаломі або на синові Давида Адонії. Усі вони були помазані єлеєм, але далеко не всі мали помазання Святим Духом. Людське спадкоємство й Божий вибір часто в біблійній історії не збігалися. Наприклад, стосовно красення Давида, якого ми згадували на початку теми. Чим же особливим відрізнявся Давид? Уже будучи помазаним на царство, він ще не зацарював та благоговійно ставився до помазаника Божого Саула, навіть тоді, коли той шукав його смерті. І навпаки, коли засіхали на його помазання, він віддавав це в руки Господа. Жодного разу він не піднімав повстання, щоб скинути Саула і зацарювати самому. По-людськи так реагувати неможливо. Але секрет нам відкриває сам Давид. Дух Господній промовляє через мене, Слово Його в мене на язиці. Тільки постійна Божа присутність у серці людини, Святого Духа, робить його спроможним пробачати ворогів і не думати високо про себе, незалежно від дарів, положення й статусу у суспільстві. Цікаво, що помазання у Святому Письмі проводиться не тільки стосовно вибраних людей. Першу згадку в Біблії про виливання єлею ми знаходимо під час втечі Якова від Ісава. Під час страшної душевної кризи Бог посилає сон, у якому показані сходи в небо з ангелами, що сходять по драбині і піднімаються. Після пробудження Яків сказав: Справді, Господь присутній на цьому місці, а я не знав. І злякався і сказав, яке страшне це місце. Це не щось інше, як дім Божий, це ворота небесні. І підвівся Яків рано вранці, і взяв камінь, котрого поклав узголів'ям, і поставив його пам'ятником, і вилив єлей на нього, і назвав ім'я місцю тому Бет-Ел. Через кілька століть опісля помазувалась скинія й ковчег завіту, а також жертви й жертовник. Оскільки все Святе Письмо Старого й Нового Завітів помазані єлеєм, то саме воно є єдиним мірилом і духовним керівництвом для нашого життя. Але найважливіше помазання, що є мрією Господа, це помазання вашого й мого розуму й серця. Про це читаємо богонатхненні слова. Обмив я тебе водою, і змив з тебе кров твою, і помазав тебе єлеєм. Тому ознакою відродженої людини служать дві риси. Читаємо про це знову у Соломона. Нехай же буде повсякчас одяг твій світлий, і нехай не бракує єлею на голові твоїй. Тобто, це значить, що одного разу дане Богом помазання необхідно підтримувати щоденним прийняттям Христової праведності й постійним відновленням сили від Святого Духу. Чи готові ви кожного ранку приймати від Бога цей дар? Якщо так, то ми готові про кожного з вас зараз помолитися. Небесний Отче, до Тебе кличемо цієї миті, оскільки бажаємо отримувати від Тебе щоденне помазання Святим Духом для переможного життя та свідчення іншим про Твою велич та любов. Омий нас від усякого беззаконня та навчи кожної миті слідувати за Тобою. Благаємо Тебе про це, ім'я Твого Сина, а нашого Спасителя Ісуса Христа. Амінь. Ось і настав час прощатися. Але пам'ятайте, не хлібом єдиним буде жити людина, але всяким словом, що походить з вуст Божих.